Да. Можеш балакати.
Oh my God, бу.
Ну все, воно записується.
Oh, motherfucker, shit.
Да, це перша спроба моєї жінки пограти в гру.
Яка спроба, де тут кнопки, куди, вліво, вправо, блі, блі.
Взагалі. Вот. В А С Д.
О Боже, благодать.
Це, це ходить.
Яке це?
Во. Бач, тут навіть навіть стрілочки намальовані.
Це не це.
В А С Д.
Це вот это. Уне падре. І що? У!
Опа.
Уть, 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 уть.
Зажми, зажми право.
Кого за? О, а я думала, у нього тік.
Опа, бач?
Уть, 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 уть. А що то за тінь якась була?
А натисни Є, бачиш, тобі під-, підказують.
Що є? Ну, нажала є.
Бачиш, он красна тінь побігла. Це чувак як здох, десь там він впав.
І що воно? А нафіг мені туди бігти, де він здох?
Це ти бачиш. А оці прозорі тіні, це які люди, там щось валялось, якщо що.
А я звідки повинна знати, що воно?
Ну бачиш, воно світиться. От така штучка.
Зірочка палає, зірочка палає, лети. Йо.
Ні, май-, майже всі дії це кнопочка є.
Та!
Назад просто натисни.
Аня, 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 Аня. Господи, я тобі кажу, що ігри це не моє. Це не моє. Моє виколопить тобі мозги. Оце моє професійне.
Ну, та, та, яка є.
Що я повинна зробити?
Клацай є.
Далі що?
Ще, окей. Все. Можна виходити.
Що? Пройди по ясному пути, повному руїн, і займи місце повелителя Елдена.
Ага. Це послання, щоб ти щось зробила. Треба стати самим крутим перцем на селі.
Я перепрошую, чому на державному?
Ну, не підтримує ще, не, не, не змогли.
А ти зрозумів, що я майже переклала зразу автоматично?
Да, ти бубочка.
Я, я не зрозуміла, що воно. Господи.
А там є двері, можна вийти.
Куди сюди?
Можна натиснути пробіл, він буде кувыркатися.
Господи, він через стіл не може пройти, що ли, самостійно.
Ну, ти можеш через стіл пройти самостійно?
Ну, і що воно?
Є.
Господи.
Майже все, що треба робити, так показав. Треба клацати.
Врятуйте. Якщо можна було показати знак насилля. Господи, він, я ходжу, як у мене тільки. Куди що я повинна, блін, суїцидом займатися?
Ні.
Ну, що це?
Вон, іди трішки далі, там є драбина.
А якщо я піду прямо, я помру?
Да, скоріш за все.
Та ну я ж і ледь ходжу, ну що ти...
О, треба вниз.
Господи.
Ні-ні-ні, вон, сходи, бачиш? Да, так. Ти можеш мишку, ну, ось, бачиш?
Господи, мені. Та-та-та. Зірочка палає, зірочка палає, лети.
Та нормально біжи, він.
А, ну звідки я знаю, що там? Вдруг він спотикнеться і здохне, бля.
Ну, можна, да.
Млинець, бля. Куди далі?
Вниз, вниз.
Ні що, не де, ні що там не світиться.
А, та поки що ні.
О, вон, дивись, що світиться. Це нормально світиться?
А, це надпис. Тут гравці можуть залишати надписи. Скоріше за все, це якась херня.
Куди йти? Сюди?
Через мост, бачиш, навісний? Ага. Тут можна бігти. Своїм
А если я така хопа! И сюда так.
Ну, помреш, да.
А вдруг у неї суїцидальні помисли?
А тут в половини гравців такі помисли.
Опа, опа. И что это? Вот это все таке.
Ну, класно, прочитай. Спереду собака.
І що мені робить? Підібрати додому принести?
Та ні, у нас, у нас коти, ми кошатники.
Що ти мені тичеш пальцем? А що мені робить з собакою?
А, це послання, значить, хтось був попереду. Та бий його, бий, бий, не кричи.
Я, я,
Затискай. Тебе навіть трішки вдарила.
я, здох, я здохла.
Да.
Все, я не можу. У тебе немає грошей, у нас немає заспокійливого, я не можу.
Тихо, все нормально.
А відпусти, відпусти мене.
Не треба боятися. Все добре.
Давай потрошки. Ну все, видиш, все, я померла.
Не померла. Все добре. Тобі ж написали, попереду собака. Собака сутула стрибнула і налякала.
Ти що, не можеш сказати, що щось якась гидота випригне, блядь, і мене налякає? Ну я нервова дитина.
Видихай, видихай.
Ну я дійсно злякалась.
Та я сам злякався, ти так заорала.
У мене магні, у мене магнію Б немає. У мене закінчилось заспокійливе. О, єдинорожка! Мене, мене врятують.
Може бути, я не пам'ятаю тут.
Чи вона мене штрихне рогом? Ой, що, що, що це? Це буйвол? Це олень?
Щось, щось типу оленя такого чарівного.
Don't worry, Torrent.
Don't worry.
Fortune is on her side.
Я здохла.
We found her here after all.
Ні.
Воно каже мені.
Ми знайшли її, ага.
Угу.
Оця дівчина буде допомагати тобі майже всю гру.
One of her kind is sure to seek the Elden Ring,
Направляти
Mm.
і давати деякі підказки.
even if it does violate the Golden Order.
<laughs> Господи. Ну я ж тобі зварила суп. Ну не борщ, ну суп.
Дуже смачно.
Де та сутула собака?
Та вже все, її нема.
Вони патри.
Тут вже нічого страшного такого не буде, все.
Угу. Ніяка сутула собака не випригне.
Ні.
А що це, слюні чиїсь капають?
Ні, це підземне озеро. Бачиш, світиться, деревце світиться.
А як я там з... Я ж кажу, я здохла і потрапила куди? За свої гріхи.
Ну, напевно, що кудись викинули.
Є що, фляга?
Да.
Ні, на українському як буде?
Ну, фляга так і буде.
А ну, залазь у Google і переклади мені слово фляга.
Слово фляга, давай.
Що, лазурне сльози?
Це дві. Да, одна відновлює тобі енергію, інша здоров'я.
Що мені далі? Кудись йти? А! Що це? Спригнув вниз, ви йдете.
Падати в пещеру знання. Там ви зможете дізнатися більше про управління та базові навички, а також інші корисні поради, котрі можуть е- допомогти вам в Середзем'ї.
А, ви знайдете пещеру. Господи. Я так багато слова Господи ще ніколи не казала. А куди бігти?
Фляга так і буде, фляга.
Да?
Ну, так треба вниз спуститись.
Так ви сюди чи ні?
Вниз, вниз.
А на що мені вниз? Я не хочу вниз, я хочу до світла.
Вниз, вниз біжи. Підійди, бачиш, привид сидить якийсь.
І що, мені туди пригать?
Можна з ним побазікати.
А може бути, є цей.
Не хочеш?
Як це його зовуть людину, яка не дуже хоче з кимось спілкуватись?
Інтроверт?
Може, я інтроверт, да.
От він інтроверт, бачиш, він не базікає з тобою. Прийшла пора
Відважна погасша душа. Вчитися і згадувати.
згадувати.
Ну, дальше що? Що? Дальше? Давай.
Ну, ти можеш рухатись.
Воїна.
Ти тільки камеру вниз трішки наведи, щоб зістрибнути вниз.
Заговорити. А що я повинна тобі сказати?
Та все.
Він сказав, заговорити.
Ні, це...
Прийшла пора.
Тут, тут ти не базікаєш, тут, тут тільки він лялякає.
Все, я по... Я, я зрозуміла. Я тебе зрозуміла. Куди мені бігти?
А, трішки ліворуч.
Ліво. Це право.
Ні, право це там право.
Оце.
Да, а тобі ліворуч. Ще повертай. Ні, ти вправо повертаєш.
От, там, де дід сидів, там яма є.
Який дід, де я?
Ну, привид. Дід привид. З яким ти щойно базікала.
Куди мені бігти?
Воно туди. Тобі ж кажуть, печера знань внизу.
Що, мені суїцидалиться?
А ти камеру вниз наведи. Там можна зістрибнути, бачиш? О, он, он туди зістрибуй.
Я що, хвора, блін?
Все нормально, все окей. Нажимай пробіл.
Який пробіл?
Пробіл.
І що він назад?
Тільки вперед натисни і пробіл.
Боже, я на чиїсь кістки пригнула. Далі що? І я ще називаюсь, хто я? Священник чи що, хто я?
Ну щось, щось типу такого.
І я по костям пригаю, по кісткам. Далі, куди суїцидалиться?
Туди, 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 вниз, вниз.
<laughs>
Все, бачиш, жива, нормально.
А що то от это? Опа!
Ну, якісь свічки, якісь кістки, там нічого нема.
Я ж кажу, нервова жінка махає мечом.
Тут все, що можна взяти, воно буде якби таким підсвічуватись тобі добре. Оцей вогник, тут можна відпочити. Бачиш? Відновити здоров'я.
А в мене що, зі здоров'ям погано?
Ні, порядок. Повний. Ну ти, ти сідай. Це те е, контрольна точка. Є.
Що мені? Я нажала?
Є. О.
Наж. І що воно робить? Боже, втрачена благодать повернута.
І ще раз є.
Благодать це як?
Благодать так і буде.
Не буде. Углі.
Давай.
Благодать.
Ти можеш чари чи молитви подивитись.
Фляги! Ха!
Фляги.
Бухнуть! Ха-ха! Пізній ранок. Боже. Скоротати час?
Да. Благодать так і буде благодать.
Вивчити чари і молитви.
Да, натискай.
Ану, давай, повчимо.
А в тебе є дві вже, бачиш?
І що я тут буду? Закри що мені?
Escape закрити. Тут ти можеш собі, у тебе є дві ячеїчки, ти можеш, якщо в тебе буде більше, обирати, яке ти хочеш. Перше трішки лікує тебе, а друге робить тишу. Вони в тебе вже вивчені, бачиш?
Я не знаю, я щось нажимаю. Що там? Окей? Чи що? Що?
Куй назад.
А там фляги було, може, я бухнуть хотіла.
Та в тебе є фляги, все окей. Все добре. Рухайся вперед.
Не треба казати слово рухатись.
Можеш, можеш чекати. Можеш читати, тут дають інколи підказки.
А що ото стоїть?
Натисни Q. Натисни Q. Бачиш, воно тобі захватило ворога. Щоб ти його не втратила.
Господи, я думаю, що это за этот миколаївський солевик?
Да, це мертвяк. Да, це дроновод. Дарма відпочила. Це якраз дроновод.
Ой, я стенку побила. Що там дальше?
Ось, ось, повзе. Натисни ще раз Q, бачиш, все, і тебе персонаж на...
Ні.
Господи, яка нервова жінка. Жень, я не хочу вбивати.
Це, це сольові нарколиги, їх треба херачити. Можеш щит тримати, бачиш, правою кнопкою. І він удар заблокує.
Я, я не встиг, встигаю робити все одразу. Я не вмію грати.
Нічого, це ж перший раз.
Нафіг воно мені потрібно. Два ігромана в родині – це біда, як два наркомата.
Тут є перекати та отскоки. Ну ти їх зараз просто херачиш, просто, ну, чесно.
Ху-ху-ху-ху. Ти бачив, яка?
Ну що, щоб заблокувати, треба тримати весь час правою кнопку, він буде тримати щит.
Хуя! Я ж кажу, нервова жінка. Хоч, хоч, хоч. Так, ой, господи! Розвертайся.
Та все правильно, в тебе священиця, господи, нормально тут. Все в тему.
І що?
Натисніть Shift.
Гос... Оп!
Майже. О, впоралась.
Боже, у мене нігті, я ж не...
А ти мізинчиком натискай.
Ой, там хто-то.
Треба бігти. Чи, чи щит тримай.
Та пізно мене вже...
Тримай, тримай, тримай щит. І йди, все.
Йоперсити, і що мені тепер робити?
О, бач, можеш травки зібрати.
Які травки?
Натисни Є.
Коханий, я на роботі многозадачна, ну не тут.
Та бачиш, як в тебе все виходить. Це дуже добре.
А що воно вон там, вон там вона стріляє мені в спину?
А ти його потім дістанеш.
Вона в спину мені не буде стріляти?
Ні. Ти можеш затиснути пробіл, і він в тебе побіжить. Вона. Ні, ти натискай вперед і жми пробел, не відтискаючи. О, бачиш, як стартануло. Вон, чорт зі списом. Ось зараз він тебе хлопне в спину.
Ой.
Бачиш, він теж щит.
Ой. Та розвернись.
От натисни Q, щоб постійно на нього звернули внимання. Це дуже допомагає.
Так, все. Сідай, грай, я пошла.
Все?
Ні, я не можу.
Все не витримуєш?
Я... Мені нема успокоительного.
Ну, пройди вже, пройди вже навчання до останнього і, і, і все. Ні, ти, ти назад біжиш.
І куди мені?
Що, ну, а, ах ти. Щас я тебе попинаю.
Ну, попинай його, це треба.
Ну, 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 тебе, ну, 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 ну. Я ж кажу, кровожадна. Куди мені бігти? Ой, а що мені там треба було нажати? Що мені з його крові?
А, це тут хтось помер з цим чуваком, дрався і помер.
Що, я назад біжу? Куди мені бігти?
Нагору?
Куда? Сюди?
Да. Натискаєш Q, щоб не загубити челікса.
Та Женя, ну тут їх багато, ну скільки можна?
Ба, нормально, ти одного хірак-хірак і другого, і все, типа перемога. А вон і той челік, що в тебе стріляв.
Де?
На мосту стоїть.
Ой, блін.
Тримай щит. Ну все. А здається, кнопочка R — це випити лікувальне зілля. Але в тебе вже менше половини здоров'я.
І що там повзе?
Ти можеш пригнутися, типу, на кнопочку С, яка наша С. С. С, С.
Де?
О, бач? Ти занишпорилась, можна йому зараз в спину як херачити.
І що? Ай! Я... Я, <laughs> я тобі...
Ну так буває. Давай, давай, давай. Нажми R англійською. Бо зараз помреш.
Де Р?
Англійська R.
Ой, блін. Дурбецела, йди. <laughs> Я опять щось випала.
Да, полікувалася. Ну ти, ти всі ці аптечки потратила. Але впоралась. А, тобі назад.
Куда, сюди?
Ні. От туди, да. А, полинь, напевно.
І куда?
Ні, ти правильно йдеш. Ось туди, да.
В траву?
І все, проход.
Може, досить з мене?
Та це вже майже кінець. Дуже дуже здоров'я
Що вона хоче? Все.
О, тут о, можуть час від часу тобі люди допомагати, а це вже бос.
Ні-ні-ні-ні-ні. На.
Ні-ні-ні-ні-ні.
На, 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 на.
Все. На-на-на-на-на.
На, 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 на.
Ну давай, добре. Ти вже молодець, давай це.
На, на, на.
Давай. М.
Я ушла. Я пішла.
Ти умнічка. Так, здається, десь тут був проходик такий. Так. Ну, я тобі скажу, що ти дуже гарно впоралась насправді.
Угу.
Ні, серйозно.
Підмазон не враховує.
А при чому тут під музон? Ти взагалі не грала до цього. В тебе жодного experience у в плані гра- гри нема. І ти дійшла до боса самотужки, я тобі не підказував нічого. Ти молодець.
Ігри, це не
Тим паче, що ігри це не твоє.
Фу, ну такий був забіг невеличкий.